Зніматиму старий вакуум. Тут стоїть ще такий архаїчний хомут. З ним трошки проблематично мати справу. Так, яку це сторону він розкручує? Ні, це він закручується, затягує, значить, в другу сторону. Його потрібно розкрутити. Поставлю новий такий типу сантехнічний хомут. Такий, як він у мене стоять на фільтрі. І буде щастя. Зараз розкрутимо старий. Це я купив новий гарний вакуум, бо в мене така зліплена з двох шлангів шабатура, <laughs> вон такою стяжечкою. Це нікуди не годиться. Відкручуємо другий хомут. Тут же він більш-менш осучаснений, теж трохи замучений життям. Так, знімаємо. Опа. Так, далі треба буде зняти ось ці хомутики. Вони тут новіші, кращенькі. Що краще за того старого радянського, що краще за цього замученого. Накинув хомути. Будемо ставити на місце вже новенький гарний шланг. В принципі, щоб він краще налазив, але він добре налазить. Да, добре. Можна було б помастити його трошки силиконовим мастилом, якщо він погано налазить. Зафіксував вакуум. І ось зараз стяжечку його ось сюди тако. Ось, щоб він ось так типу був. Якось ось так, щоб він був. Отак. О! Він, типу, не буде заважати, буде акуратненько йти. Потім я під оцю свічку його підставлю, бо воно якось не, не гарно, мені здається. Але оце буде ось так зафіксовано. Тут перегинів сильно великих немає, тобто буде добре.